Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Приятель чи ворог? Як ви вважаєте? Він швидко йшов вузькими вуличками Єрусалиму, час від часу занепокоєно озираючись назад. Зрештою він дійшов до дому первосвященика. Там, за зачиненими дверима, зібралися люди. Вони хотіли вбити Ісуса. Хтось відчинив двері і на свій подив побачив там одного з учнів Ісуса. Приятель прийшов до ворогів. Що це могло означати?
А що ви дасте мені, якщо я повідомлю вам, де можна схопити Ісуса?
На обличчях ворогів з'явилася нахабна усмішка.
Ми дамо тобі 30 срібних монет.
Юда пішов від первосвященика задоволеним. Що ти скоїв, Юдо? Адже ти учень Ісуса. Як ти міг зрадити його за гроші? Його, мабуть, сильно мучило сумління. Він 3 роки вважався приятелем Ісуса, але серцем був далеко від нього. Тепер він чекав лише слушної миті, щоб зрадити Ісуса. Проте Ісусу відомо все про кожну людину. Все мало статися саме так. Ісус знав, що його вб'ють, і Він молився в Гефсиманському саду. Раптом зчинився галас. Це був Юда з воїнами. Вони йшли з смолоскипами та мечами. Приятель чи ворог? Одного разу Ісус сказав: «Хто не за мене, той проти мене». Юда зрадив Господа поцілунком, знаком дружби. Воїни миттєво підскочили до Ісуса й схопили Його. Вони поводилися з ним дуже жорстоко, били Його, бичували, плювали в обличчя. Потім вони підвели Його невинного до судді. Там його звинувачували лжесвідки. Служитель храму закричав:
Чому ти мовчиш? Тобі немає чого сказати на свій захист?
Ісус не промовив ані слова у відповідь.
Скажи нам, ти справді Божий син?
Так, це я.
Неправда!
Не віримо!
Він достоїн смерті!
Геть його!
Він повинен вмерти.
Вони не хотіли вірити. А що було далі? Про це ви дізнаєтесь у наступній передачі. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу kontakt-ru@storyfulchildren.org.